Е, Трапилась новина, що м, пов'язали е, тих виконавців вибуху біля Т Ц К в Кам'янець-Подільську. Ну і що я казав? Що там хто казав, що людей довели? Два наркомана найманця, яких наняли кацапські куратори. Зробили вибухівку і самі не ризикнули вести, а відправили кур'єром, вообще хлопчину, який не при ділах, який, доїхавши до Т Ц К, був підірваний дистанційно телефоном, який загинув вообще. Вообще він вообще не при ділах, просто виконував свою роботу. Загинув і поранено вісім військових. Ну що? Нічого не хочете мені сказати на цю тему? Кого довели? Так і л'єте далі воду на, на, на російське ІПСО і розганяєте кацапські байки. Так то. Такі то справи у нас, на жаль. Постраждали військові, загинув вообще лівий хлопчина. А дістали двох наркоманів за невеликі гроші, да? Жесть. Нема в мене слів.